Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю! Рубрика з битвою кейсів на ggdrop продовжується, тому я не зволікаю і швиденько створюю якийсь не дуже дорогий батл. М, давайте цей кейсик, пікнічок і, наприклад, маска. тисяча сімсот буде коштувати битва мені. Так, і ще додаю двох ботів. Ну а поки я їх додаю, нагадаю, що мій промокод atom F шістдесят шість безкоштовно дає вам кейс, м, кейс Shadow Case за сто джипоінтів і, до речі, я отут виграв. А, також ви його можете прокрутити, але промокод активується тільки якщо ви закидуєте по ньому п'ятсот джипоінтів. Ну, коротше, там, коли ви його вводите, там все прописано, всі умови прописані, так що дивимось. По ідеї, ну я так, я виграв сто відсотків, п'ять тисяч відразу нафармив, а таке мені дуже подобається, адже ми зараз відкриємо, наприклад, цей кейсик, і в нас м, потихеньку почнуться, почнуть розблокування, ну, кейси, які безкоштовні, якби, які даються за прокруток. Так, тисячу можна продати і ще раз, наприклад, відкрити, адже злили ми небагато, п'ятсот джипоінтів, а може зараз і окупимось. Ну, от я не знаю, скільки він тут коштує, по ідеї, ну так, вісімсот. вісімсот, давайте зробимо апгрейд. Ого, у мене тут. У мене тут <laughs> зброя. Так, е, сімсот сорок п'ять на дві тисячі. На дві тисячі, чом би й ні. Може випасти спокійно, але, блін, на жаль, не випадає. Хм. Погано, поганенько. Так, відкриваємо оцей, відкриваємо оцей і заходимо знову в битву. Create Battle, три людини, приват і вибираємо. Також, <laughs> я розумію, вже якомусь набрид, але мій телеграм-канал, там виходять найсвіжіші новини і іноді публікуються розіграші. Ну, вже не, давно не було, але краще раджу підписатись, щоб нічого не пропустити ні в якому разі, тому що, в принципі, халява, вона є халява, адже учасників не так багато і шанси перемогти вони більші. Так, м-м, відкриваємо зараз п'ять кейсиків. Цікаво, ну, шанси такі, да, собі в мене перемогти, якщо тільки там А В П випаде потім, ну, отут, отут я Десь прорахувався. Йому сімсот п'ятдесят, мені. Да, таке. Йому знов... Він знов, ну ні, ну будь ласка. Розрив тисяча, між нами розрив тисяча. Зараз пойде я. Ну все одно, ну дивіться, який. Я розрив ніяк не скорочу. Два кейси останніх, будь ласка. Треба. Ні. Ні, ще оцей витягає, що це просто жесть. Ну ладно, між ними битва, цікаво, хто переможе. Перемагає. А, цей чел не вистачило. шість тисяч лута, якби ми зараз залутали, в нас вже була десятка. М-м, жаль. Жаль, що ми все злили те, що нафармили. Але, блін, шторм кейс може. Може дорогий? Да, від, відкриємо дорогий. Пропоную. Може, щось нам і випаде. Так, це якщо гарна якість, то це дві тисячі триста. Це дві тисячі двісті. Nice. Е, зменшуємо трошки суму для відкриття. Пляжний чіл, і пляжний чіл дає нам АК сорок сім Slate. Ну, от Cyrex було б прям гарно, але оце теж непогано, адже ми злили по факту двісті джипоінтів. Це прям, ну, не, не сильно, не сильно, <laughs> не сильно, да. Іменно. Так, сімсот п'ятнадцять кинемо на дві тисячі, знову ж таки, оцей пі двісті п'ятдесят і, будь ласка, ну він не гальмує, я не розумію. Так, бронзовий. І, і, і пропоную відкрити ще раз шторм кейс, бо може він щось нам жорстко видасть, якби і камбек на нас, і ми підемо просто в битву. Ну, це тисяча вісімсот або навіть менше. Це тисяча сімсот сорок один, можемо відкрити ще раз. В будь-якому разі ми накопичуємо на безкоштовні кейси, так що, блін, я подумав ніж. Я подумав ніж в моменті, було б непогано. Окей, і ще раз відкриваємо. Хоч би він нас не злив, будь ласка, не треба нас зливати. М-м, дивлячись від якості, бо це може і тисяча вісімсот коштувати. А, це дві тисячі п'ятсот, nice. три тисячі є, срібний також є. Може зараз ще відкриємо шторм і золотий, наприклад. Можна буде відкрити. Ну це, це п'ятсот, ні? Скільки це? Це... А, я... Ну, я щось взяв занадто, занадто. Окей, хочу відкрити не шторм кейс, а чотири отакий. За три тисячі. На весь баланс, будь ласка. Просто видай щось дійсно... Ой, це дуже печально, це дуже погано. Які тисяча вісімсот? Ну, що таке, я не розумію. Так, золотий. А, ну якраз відкриваємо. Оцей на весь баланс сьогоднішній. Ну, як сьогоднішній, в цілому. Nice. Може, ну, головне непоганої якості. Nice, дві двісті, дивіться, чотири двічки. Красиво. Золотий. Будь ласка. Знаєте, що треба? Треба МК рицарь. Лицар. Да. Дуже смішно. Випадає моментум. О, нормально. Так, пропоную от тепер сходити в батл.
Private Game проти одного зіграю зараз. І, наприклад, ось так, ось так. Ну, в принципі, буде печально, якщо ми програємо, але я сподіваюся, що ні. Давайте виберемо якогось оцього Алекса. Алекс. Алекс, треба злити. Треба злити, щоб, ну, щоб в мене була, був, був непоганий баланс зараз. Так, відкриваємо тисячу вісімсот, двадцять кейсики, і він зараз виграє. Ну, окей, розрив сто джипонтів, це не супер багато. І отут все вирішується. Ну, він виграв, молодець. Просто молодчинка. Він забирає... Він дві тисячі. Він дві тисячі забирає в сумі. Блін. Ми злили? Ми, походу, все злили. Я, походу, все злив. Фейт? Ну, фейт, ну це... Ну це не окуп. Це п'ятсот чотирнадцять. Ще раз, будь ласка, треба окупити. Треба дуже окупити. Бо... Ну, який Сайрекс? Ну і куди? чотириста шістдесят дев'ять. Окей, Шарк. Сподіваюсь, сподіваюсь на цей кейс, будь ласка. Шарк. А, StatTrak Factory New, будь ласка. Ні. Але це окуп, окей. А цікаво мені дещо перевірити. чотирнадцять тисяч StatTrak Factory New коштував би. Ай-яй-яй. Ну, я думаю, він звідси не випадає, максимум якийсь field-tested StatTrak. І то, може, <laughs> може теж він не випадає. Так, ну це окуп сто відсотків. шістсот шістдесят чотири, вісімсот чотирнадцять в нас є, пропоную якийсь оцей, Berry Fresh. Ніколи я його майже не відкривав, типу такий кейсик цікавий, новенький, може окупає, а може й ні. Так, це, скоріш за все, ні. Це, ну окей, триста двадцять чотири. Ого, в мене тут, почекайте, давайте перекрафтимо це все, бо щось прям забагато в мене якогось непотребу. Так, отак зробимо. триста сорок чотири випало, ще раз, апгрейд. тисяча двісті. тисяча двісті. Мені контракти жорсткі дали якісь. Це, це прикольно. Це дуже прикольно, що так на контрактах трошки піднявся, трошки камбекнув. І якщо зараз... Блін, ну, от дивіться, тут принтстрім, тут принтстрім, ну, випадає. Ну окей, це не супер, та прям злив, щоб аж тут кричати. М-м, двох дайверів, тисяча сто десять і... Почекайте, а оце... А оце непогано, оце дуже непогано, адже зараз ми знову можемо відкрити пляжний чіл. І ще є варіант піти в битву, типу, в будь-якому разі. А я не знаю, скільки це. А скільки це? Ну, це, це не окуп, так? Це тисяча сто.
Пропоную відкрити зараз швиденько оцей кейсик. Incubator Zibart і... Насправді, якщо... Давай за тисячу чотириста і ми на цьому розійдемось. Ну от, за тисячу двісті він, мабуть, подешеві... подешевів, так. І... А, вистачає, давайте ще раз відкриємо цей кейсик. Це, так сказати, заготовочка перед наступною серією, адже там буде прикольно, якщо я нафармлю на якісь безкоштовні кейсики. Давайте ще раз пляжний чіл, коли окуп випаде. Бро, от коли? Ну це все одно не окуп. Ладно, прийдеться, ну, все або нічого, йти в батл. Звісно, я не буду прям якось жорстко ставити. Просто проти чотирьох. І треба якісь кейсики по типу... По типу оцей і чайний. Все. Ось та... А, ну це на всі. Давайте проти троїх, троїх, ладно. А, додаємо раз бота. Точніше, не проти троїх, нас буде всього троє, а проти двоїх виходить. Давайте, будь ласка, все або нічого я зараз пішов, бо буде... Буде погано. Блін, ну що... Ну ні, які вісімдесят три мені не... Все, ге-ге. Я не знаю, що мені має випасти, мені навіть... Ну, мені найдорожче тут випало, але, ну, який сенс? Просто який сенс з цього? Окей, пінгвіни не вистачає Мадагаскару. Пропоную відкрити три цих і зробити контракт, і потім з цього апгрейд. На жаль, на жаль, не сьогодні, як ви можете побачити. Але, в принципі, я розумію, чому це так, а ви, мабуть, не дуже. А все тому, що були деякі серії, які не записались, на жаль, через те, що в мене гра в Steam оновлювалась. Ну, просто класно. Просто класно. Файли крашнулись, і ці серії ніколи не вийдуть. Адже, да, адже файлів нема. Але я просто так вкину, що там <laughs> було дуже цікаво і був гарний дропчик, так скажемо. Так що це, в принципі, для мене якби закономірно, що мене зараз злило. І навіть якщо мене в наступній серії зільє, я, в принципі, це зрозумію. Але я сподіваюся, не зільє, адже оцей кейсик і оцей. Все, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.